Так, всім привіт. Е, Продовжуються мої баталії, як кажуть, в правовій площині з правоохоронними органами. І перейшов я е, здійснювати ці баталії в суди. В судах, я думав, буде якось, може, трошки вони більш розумніше то все будуть робити, але і в судах продовжується якийсь такий, як кажуть, безпредельний цирк, бо тому що е, е, в судах я отримав дві ухвали по поводу того, що порушили кримінальні справи. Е, По поводу кримінальної справи викрадення мене, грабежа- пограбування мене працівниками правоохоронних органів, які ще було, якісь такі відносно зрушення йдуть, ну дуже тугенькі. І я зараз за ігнорування ухвали подав е, знову в суд на те, що прокуратура ігнорує. А ось на рахунок того, що я подав е, в суд на відкриття справи про, проти начальника Святошинського райвідділу за те, що покриває підпільні казино, от, то е, ухвалу прокуратура повністю ігнорує, на ухвалу ніяких відповідей нема. Подав я сьомого березня дві скарги за те, що прокуратура міста Києва ігнорує ухвали суда, е, не відкриває ні одну, ні одної кримінальної справи. От, і подав я це сьомого березня дві скарги, але е, на одну з моїх скарг, тобто по поводу телефона, е, призначили слідство на двадцять, е, проведення е, суда на двадцять п'яте березня. А ось е, е, скарга е, по поводу підпільних казино і начальника Святошинського райвідділу десь, як кажуть, зависла, заховалась, як кажуть, в кабінеті, в кабінетах суда. Буду на днях е, виясняти. Е, також дізнався то, що я зазначав раніше, ра-, раніше, що скарга на генерального прокурора, яку я подав, щоб він розслідував, щоб було розслідування проведене по поводу того, що е, пропадають е, мої скарги, тобто на мої скарги е, немає відповідів, а мені відписують якісь е, відписки, я їх називаю зараз підкидиші, мені підкидують без, е, до, ну, без належних печатів, без відповідів, е, з порушеннями, зігнуті там в конвертах, непонятно що. Тобто особи, яким не, е, які не надають мені сознательно доручення від керівництва на виконання юридично значимих дій. І це все я зазначив в суд, щоб суд призначив розслідування. Хто ж в прокуратурі і в інших інстанціях, е, от, наприклад, організовує такі підкидиші, е, юридично нікчемні, як я називаю, папірці. Е, і щоб не проводити от таке слідство, виявляється, я сьогодні дізнався, що е, моя скарга була розглянута без моєї участі, і ухвалу мені обіцяли десь на днях надати, і в ухвалі вроді би має бути зазначено, що мені скаргу повернули назад. Тобто суддя свідомо е, якось без мене провела слідство, щоб надати, виходить, можливість е, підпільним казино далі працювати і далі, щоб корумповані оці дії відбувалися, тобто в прокуратурі і в інших інстанціях, дії яких я оскаржую. І поки що, як кажуть, відмовляється при моїй участі проводити слідство, щоб не знаю, що від них чекати зараз надалі, тому що по скаргах проти двох прокуратур і Генеральної міської прокуратури просто відбуваються от якісь такі незрозумілі дії. Тому, як кажуть, від, після того, що суд от такі робить якісь незрозумілі маневри, можемо чекати всяких цікавих специфічних нюансів. Тому, як кажуть, буду ознайомлювати з тим, що проходить кругом мене частіше, щоб було зрозуміло, хто ж задіяний в цих от покрокових таких беззаконнях по поводу покривання оцих моментів, які я зазначаю. Тому наразі буду закінчувати, а десь, надіюсь, в ближайші дні щось більш цікаве, цікаве розкажу, є якісь зрушення чи ні. Тому всім щасливо!